Всім привіт, друзі! Придумав такий новенький формат. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що я розказував, що в мене є резервний аккаунт, на якому 5000 доларів. Я на ньому супер рідко торгую. Це чисто так, ну, такий аккаунт, знаєте, про який я навіть забувся в моменті. Скажете, що зажрався, можливо, в моменті воно так і є. Але тут є 5500 доларів, і я хочу зробити такий челендж. Я буду час від часу записувати відео, як я на цьому аккаунті з таким балансом торгую по боту і буду дивитися, який вийде з цього всього результат. В принципі, я тут собі розписав з такими значними трішечки ризиками до 5-6 коліна. У мене вистачає балансу. Перше коліно в мене буде в 50 доларів. І що, будемо приступати до торгів по боту. Я надію, що ми так швидесенько за хвилиночок 10 зможемо хоча б 150-200 доларів зробити. Кожного дня, як то кажуть, делай такое упражнение, і спина не буде болеть. GBP AUD. Давайте GBP AUD. OTC є у нас відсоток. Чекаємо сигнал від бота, хвилинку виставив, вниз на одну хвилину, відкриваємо. Перша угода в нас пішла. Наступна угода буде 110 доларів, якщо ця не відпрацює. GBP AUD, перший сигнал у нас є. Ну, давайте до такого балансу ціль поставимо плюс, ну там десь до 200 доларів профіту буде супер, якщо ми тут сфармимо. Так, в мене записується екран, супер. Так, є, все, запис іде. Ну, поки що по GBP AUD не найкраща угода, яку ми могли лише зловити. Волатильність велика. Але в нас ще є інших 5 колін, якщо щось вони перекриють оцей мінус. І наступна угода в нас буде вже на 110 доларів. Так, 15 секунд до закриття. Я тут розумію, що тут вже, в принципі, якогось сигналу відпрацювання не буде по цьому сигналу хорошого. Я шукаю наступну пару. CHF. Так, чекайте, яка там пара була. CHF JPY. Так, давайте CHF JPY. OTC 68%, ми її пропускаємо, шукаємо інший сигнал. Стараюся в більшості заходити в угоди, в яких відсоток по виплаті більше, ніж 85. Так, ще раз нам CHF JPY. Так, бачите, тут пішов відкат. Знову ж таки, знову вгору нам тепер дає по цій валютній парі. Давайте наступну угоду. CHF JPY. Гривня долар. Опа, це вже цікаво. 56%. Добре, скіпаємо. На жаль, порізали відсотки по всіх валютних парах практично, ну але думаю, що ми маємо вижити свій плюс. Євро USD. Євро USD OTC 90% в нас є. Давайте чекаємо сигнал від бота. 110 виставлено вже. Одразу ж таки заходжу на 110 доларів. Подивимося, що у нас тут по структурі. Ну, теоретично, якщо так, знаєте, піднамалювати, був пробій в нас ось цього рівня. Тут ми практично закріпилися і теоретично можливий навіть прохід нижче. Зараз будемо дивитися. 110 доларів, друге коліно в мене вже використано в угоді євро USD.
Якщо ця угода закриється в мінус, наступне коліно буде 230-240 доларів навіть. 240 доларів. Так, можливо, в моменті трішечки спішу, хочеться швидко зробити результат, але сам інколи розумію, що такого не буває. Тут, можливо, якщо б зайшли там на секунд 30 пізніше, десь ось цієї точки, то шансу на те, що угода відпрацює краще, було б більше. Але це не страшно, у нас лише використане друге коліно. Давайте шукати наступну угоду нашу. Євро НЗД. НЗД OTC 92% у нас є. І тут показує нам вгору. Ну, давайте тут точечку краще дочекаємося, ось тут постараємося зловити. 240 доларів, третє коліно. До речі, баланс, з якого ми розпочинали, потрібно буде зараз тут вставити, щоб ми розуміли, з якого балансу до якого ми дійдемо. Третє коліно у нас вже використано, 240 доларів в угоді торгується. Пара євро НЗД OTC. На хвилину теж вверх ми заключали. Якщо буде плюс, перекриваємо два попередніх мінуса, які ми зловили, і маємо профіт приблизно в 50 доларів. Так, ну, теоретично хороша точка, можна було, звичайно ж таки, нижче зловити, але момент того, що воно не розвернулося, бо одразу і пішло вверх, був невеликий. В принципі, точка входу просто нормальна. Так, ого, 15 секунд. 15 секунд, і ось така у нас волатильність величезна зараз з'являється. Так, ну що, давай, трішечки вище нам потрібно. Закриється у нас в плюс. Так, по цій угоді ми отримали повернення. Дивіться, друзі, буквально секунди не вистачило, щоб сигнал відпрацював, але в моменті було волатильно. Давайте ще раз, нехай нам знайде сигнал, ще раз на 200 доларів ми заходимо. Бачите, навіть такий от в моменті буває от прикол. Євро, гривня, у нас тут маленький відсоток, ми її пропускаємо. Ось тут явний приклад був того, що можна було почекати реально 3 секундочки, і зараз мали би хороший плюс, але поки що сидимо як є. А от НЗД у нас є, готується сигнал, а вниз на одну хвилину. Тут думаю, що за проливом вже потрібно заходити. Хороша волатильність у нас тут вниз, графік коливається, надію, що точку ми зловили хорошу. Так, що у нас 5 хвилин запису, ми поки що не отримали жодного плюса. Сидимо, сидимо, пробуємо. Можливо, потрібно більше часу, ніж я думав. Тому що мені не дуже вистачає зробити в моменті, коли там 40 доларів, ось таки попрацювати. Але інколи випадок може бути інший. Так, по AUD NZD хороша реакція на добре пролив ми отримаємо. Давайте Секунд до закриття. І зараз ми будемо дивитися, що у нас буде по результату. Непогано, я вже підготував суму, яку ми зловимо в першому коліні, можливо, просто її виділити, щоб зараз розуміти, скільки ми там вже плюсом сформили. Так, 5591 долар у нас вже є. Ну, давайте так, ми зловимо 3 плюси, тобто або прямих плюси, або 3 перекриття. І на цьому завершимо. Приблизно це буде так і десь по заробітку 140-160 доларів. 50 доларів я знову ж таки виставив, тому що у нас третє коліно відпрацювало. Рухаємося далі. Рухаємося далі. Що у нас зараз буде по угоді? Євро НЗД. Є у нас тут відсоток. По самому сигналу вниз на одну хвилину. Давайте теж тут вже за рухом одразу відкриємось. Бачу, хороша волатильність. В моменті теж такий досить непоганий рух вниз. Теоретично, якщо продовжимо падіння, буде супер. Якщо ні, наступна угода, наступне перекриття на 110 доларів. Перекриваємо попередній мінус наступним плюсом і забираємо ще 50 доларів зверху. Так і працює у нас от мартингейл, коли ми торгуємо по боту. В моменті кращу точку, звичайно ж таки, можна було виділити, але у мене такий формат швидко, швидко гроші. Пробуємо. Звичайно ж таки, на основному аккаунті, де у нас коліно перше, це десь 100 доларів, ми торгуємо акуратніше разом з Павлом. Інколи якісь угоди пропускаємо, підбираємо якийсь кращий час для відкриття цих угод, і результат, ну, трішечки насправді відрізняється. Все ж таки, оці фактори, якщо ти доаналізовуєш те, що видає бот, момент твоїх відпрацювання сигналів в плюс, він зростає. Так, волатильно і в моменті... Опа, бачите, друзі, розкачало. Ось як з попереднім сигналом, де ми отримали повернення, тут секунда теж от вирішила. Інколи таке буває навіть і на основному ринку. Не страшно. Рухаємося далі, використовуємо перекриття в 110 доларів. І. Так, AUD NZD у нас. Цікаво просто, до якого балансу я зможу розігнати оцих 5000 доларів ось так от практично кожного дня, торгуючи там по так, вниз. Правильно все я прочитав. AUD NZD OTC вниз. На хвилину ми заключилися. По попередньому сигналу, на жаль, трішечки нас підбрило об'єктивно, давайте будемо чесні. Я думаю, що багато хто з таким стикався, що от оця доля секунди сильно інколи вирішує долю наших коштів. Але таке теж буває. Так, ми тут на хвилинному фреймі знаходимось, можливо, це переключитися на якийсь такий... Хоча ні, давайте не будемо. Посидимо на хвилинному. Не хочеться оцього валідолу, там по 5-15 секунд дивитися на оці свічки, як вони там формуються. Краще тако от на хвилинному посидимо. Волатильність тут, в принципі, помірна візуально. І, скоріш за все, тут зараз, не хочу накаркати, маємо забрати плюс. 10 секунд до закриття. Непоганий пролив. Заходили за рухом.
Перекриваємо попередній мінус, який міг бути плюсом. Тобто, по факту, зараз могли б вже ще один плюс забирати в копілочку. Але, нічого. Ще один плюс є, 50 доларів, наступна угода, наступний сигнал, іде пошук. Будемо зараз дожимати. Так, CHF JPY, мені здається, що там відсоток невеликий на OTC. А, вже є хороший відсоток. Вверх побачив швидесенько. <clears throat> Зайшли за формуванням. До речі, тут гарне формування, те, що у нас тут зараз є. Такий от у нас торговий коридор, є в нас хороші імпульси. Теоретично щось з такого можна було б побачити або очікувати підхід нижче і тут же якось пробувати забирати точку. Але по формуванню свічок поки що виглядає непогано. Трішки більше волатильності буде, перекриємо вище нашої точки і маємо забрати плюс. Так, це те, що стосується до такого, до аналізування тих угод, які видає бот. Тобто, коли у вас є, знаєте, таке от візуальне бачення графіку, як формуються свічки і куди вони теоретично можуть далі піти, то вам трішечки легше аналізувати навіть ось такі от угоди, які видає бот. Так, дивимось, точка не найкраща. В моменті, знову ж таки, починається оця качелька. Трішечки дочекатися. Давай, 5 секунд. Нам потрібен цей плюс. Будь ласка. Є. Супер, спасибі, спасибі. Є ще 46 доларів зверху. Так, баланс вже точно збільшився. Правильно, правильно. Ну, давайте ще один, напевно. Скільки ми тут плюсів забрали з перекриттям? 1, 2, 3. Тобто, теоретично, 3 угоди у нас по 46 доларів. Маємо 100. Так, математика, бам-бам. Десь 130 доларів ми вже маємо мати. Так, євро USD. Ми пропустили цей сигнал. Давай наступний сигнал. 130 з копійками у нас вже є. Давайте ще одну угоду закриємо в плюс і можна буде на цьому завершувати. GBP AUD. GBP AUD 85%, в принципі, непогано. Можна заходити. GBP AUD вниз на одну хвилину. Що я тут бачу? Приблизно, ну, щось схоже, як в нас було в моменті ось цьому попередньому по руху, але я тут трішечки можу бути не впевнений. Тобто є в нас відкат, є в нас пік, є оновлення піку, і теоретично можемо спробувати ще раз зробити якусь таку схожу структуру, трішки нижче піти і далі пробувати піти вище. Ну, подивимось, як у нас тут по волатильності це все буде, як закриється сигнал. 30 секунд до закриття, в принципі, всі шанси на відпрацювання в нас ще є. Точка входу, знову ж таки, одразу я заходжу, не сильно тут якось підбираю. Можна краще, трішки почекати, десь 5, десь 10 секунд, Коли маєте розуміння формування графіку, як він буде формуватися, можна ловити краще. Але по GBP AUD, бачите, як я от прочитав в моменті, показав теоретичний рух. Так, головне, щоб не підбрило. Давай, дорогенькі, ми забираємо свій плюс і йдемо відпочивати. І маємо GBP AUD, маємо ще один плюс. Друзі, зараз підрахую, скільки нам вдалося заробити за ось цю таку сесію, яка триває 13 хвилин. <clears throat> У мене аж голос захрип. Але профіт точно є. Тому зараз вставляю суму до початку і суму, яка нам капнула по факту по заробітку, яку ми маємо в кінцевому результаті. Ось такий от челендж я запустив, буду торгувати час за часом на цьому аккаунті, буду збільшувати тут депозит. І давайте поставлю тут ціль в 10 тисяч доларів. А я їх потрачу, наприклад, на ремонт нової автівки. От так, щоб вони тут без діла не лежали, нехай вони на мене працюють. Буду тратити там до 30 хвилин і от таким от макаром буду заробляти. Плюс також показую, як я торгую по боту. В мене агресивна торгівля, я інколи не підбираю кращої точки входу, це можна робити і потрібно, але формат тут такий швидкий, будемо, напевно, його і продовжувати. Цих коштів мені я б не сказав би, що там якось їх шкода, але якщо вдасться так от швидко заробляти з таким балансом, буде класно. Тому челендж запущено. Дякую всім за перегляд. І що, запрошую вас до торгів по боту. Робіть схожий результат, пробуйте, вчіться, тестуйте свої стратегії і заробляйте.